Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а саме сто п'ятдесят дев'ять книжок у рік. Саме з цією цифрою я фінішувала а, з книжковим викликом bookchallenge ua, а, який я розпочала майже рік тому назад, тридцятого вересня. Сьогодні я вам хочу розповісти про свої враження, про те, як мені було прочитати сто п'ятдесят дев'ять книг у рік, і взагалі, що я про це все думаю. Тож залишайтесь зі мною, мені здається, це відео буде цікавим. Перш за все, хочу сказати про те, що правда, так, я казала про те, що я прочитаю двісті книжок у рік, і рівно рік тому назад, ну майже рік тому назад, тридцятого вересня, я опублікувала у всіх соціальних мережах, що вуху, двісті книжок у рік, але насправді, оскільки я спеціально не пришвидшувала свого читання, то двісті книжок я не осилила. Звичайно, у мене на це є декілька серйозних відмазок, про які я вам обов'язково зараз розповім. Ну, звичайно ж, мушу якось виправдатись. Але, тим не менше, незважаючи на мій хороший настрій, я не печалюсь через те, що не прочитала двісті книжок, тому що, ну, сто п'ятдесят дев'ять, погодьтесь, теж непогана цифра. Чому не вдалося двісті? Справа в тому, що наступного разу я не знаю, чи братиму якісь виклики на цілий рік, а оскільки ти не завжди можеш передбачити, що з тобою буде завтра, що з тобою буде через рік, то й поготів. І дуже багато чого змінилось в моєму особистому, професійному житті, у моєму хобі. Дуже багато чого я почала робити нового, незвичайного, буктьюб в тому числі. Тому, власне, часу на читання ставало все менше, менше і менше. Через це я вважаю, що сто п'ятдесят дев'ять теж непогана цифра, і, і ось так. <laughs> Я сподіваюся, це достатньо пристойна відмазка. А мені здається, що мені було б дуже образливо, якби я вирішила на спір прочитати цю цифру. Я сумувала тільки в один момент, коли усвідомила декілька місяців тому назад, що я не осилю двісті книжок і заспокоїлась зовсім. Ще можу сказати, що я абсолютно не змінювала свого темпу читання, тобто я читала саме так, як я читаю зазвичай, тобто якщо мені книга подобається, то я читаю швидко, якщо ні, я її розтягую. Єдине, що було відмінно цього разу, на відміну від мого звичайного читання, що я точно перестану робити після закінчення bookchallenge, це я перестану дочитувати книги, які мені не подобаються. Тому що коли bookchallenge і над тобою висить цифра двісті книжок у рік, то ти думаєш, що ну, я потратила п'ятдесят сторінок цієї книги, її варто дочитати. А тепер я такого робити точно не буду, тому що витрачати час на нехороші книги – це собі тільки во вред. Тому, власне, я вам теж рекомендую не читати книги, які вам не подобаються, тому що в якийсь момент, коли зі мною трапився bookchallenge, я натрапила на три реально погані книги, і потім після цього читати не хотілося взагалі. Тобто я собі настільки набила оскому на читання, що я боялась брати кожну наступну книгу, бо думала, що вона може бути гірше попередньої.
Ось, тому не дочитуйте погані книги, краще залишайте їх. Хіба, якщо вам хтось сказав, що, ну, типу, перші двісті сторінок ні о чому, а от далі буде повний треш, тоді так, тоді помучитесь, але загалом не рекомендую, абсолютно не благодійна справа. А що, окрім цього, що стосується темпу читання, чи варто читати двісті книжок у рік, взагалі, чи варто читати, я вже говорила у своєму відео, посилання залишу ось тут, відео, у якому я розповідала про те, як я перейшла рубіж сто книжок, що насправді те, що ви читаєте і скільки ви читаєте, абсолютно не має значення, тому що важливо те, наскільки ви хороша людина, і є люди, які а, не обов'язково повинні читати мільйон книжок для того, щоб бути кльовими, розумними, веселими і так далі і тому подібне. Тому не заганяйте себе у жодні рамки, читайте, як вам хочеться, читайте у своє задоволення. Хочете двісті книжок у рік, будь ласка, хочете сто книжок у рік, теж, будь ласка, хочете дві книги у рік, ну, прекрасно. Залишайтесь хорошими людьми, мені здається, що це основніше. А ще обов'язково хочу розповісти про топ десять книжок, які мене справді вразили, які я прочитала за цей рік. Е, обов'язково зніму відео таке, тобто не буду зараз вам сьогодні розповідати, а окремим відео розповім вам про ті книги, які правда мене е, зацікавили і вразили, тому що сто п'ятдесят дев'ять книжок обов'язково декілька таких знайдеться. О, які вже я зробила для себе висновки. По-перше, по-перше, мені ідея рахувати книги і читати їх по кількості дуже-дуже дивує, і я, мабуть, більше такого робити не буду, тому що насправді це трохи неправильно. Ну, тобто, типу, не знаю, як вам пояснити, просто книги бувають різні, і, наприклад, ось це, це ж книга, правда? І ось це, це книга. Ну, як їх можна назвати як однакові книги за обсягом, якщо цю можна прочитати за годину, а цю за добу. Ну, правда. Тому, власне, не знаю, ідея рахувати книги така трохи провальна, хоча а, я особисто дуже рада, що а, Марк Лівін і Катя Бабкіна започаткували цей проект, тому що виявилося, що людей, які читають, дуже багато, людей, які готові читати наспір, теж дуже багато. Але якщо вже підходити до прощання і щось вам сказати про це, то читайте книги, читайте хороші книги, але читайте книги для себе і головне не кількість, не кількість сторінок, не кількість видань. Головне те, скільки книжок відклалося, скільки книжок вас змінило, і скільки, після скількох книжок ви могли собі сказати «Вау!». Власне, це основне і абсолютно не кількість, абсолютно не те, скільки ви читаєте у рік, скільки ви читаєте у місяць, скільки ви читаєте у тиждень, скільки ви читаєте у день. Суть заключається в тому, скільки книжок справді на вас впливає, скільки книжок справді змушують вас полюбити читання, полюбити книги взагалі. А таким зі мною був bookchallenge ua. На протязі року я читала книги, на протязі року я прочитала сто п'ятдесят дев'ять книжок.
З першого числа я теж продовжуватиму читати книги, я перестану їх рахувати і читатиму їх в своє задоволення. Я більше не читатиму книги, які мені не подобаються, чого я вам бажаю. Тож гарного вам тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!